Полеглі герої та звільнена полонена. У Нововолинську презентували патріотичний стінопис. Ескіз створювала викладачка Нововолинського центру професійно-технічної освіти Світлана Войтович. Роботу виконали художники Павло Москаль з Житомирської області та Максим Плотніков з Харківщини. Спочатку стінопис був спрямований на те, щоб нагадати мешканцям про важливість різних професій, які попри важкі події працюють та допомагають людям. Та в процесі роботи малюнок доповнили, аби віддати шану полеглим героям. Працювали над муралом з кінця літа. Побачити його можна поблизу Нововолинської лікарні.
Першочергово задумка та ескіз зовсім відрізнялися від того, що ми можемо бачити прямо зараз. Наша спільна пропозиція була додати наших захисників з Нововолинська. Крім того, вчора було відомо, що звільнили з полону Аліну Паніну, яка також зображена на даному муралі.
Аліна з собачкою, і ми вже Аліні скинули цю фото, вона прочитала, вона знає, що е, її тут вдома чекають. Е, хочеться, щоб люди проходили повз і згадували за ті події, які відбуваються.